Старшего сына на боярский двор. Взял он в невесты боярскую дочь. Упала стрела среднего сына на купеческий двор. Взял он в невесты купеческую дочь. А стрела младшего сына упала на болото.
Не бійся. Ти давай. Все, ура. Все. Здравствуй, батько.
Здравствуй, синок.
От я попав.
Ти що, з ума зійшов?
Та це ти з ума зійшов. Дав мені лук стрілять, а я з нього говно стріляю.
Ну як хоч невесту звать?
Жаба.
Неудивительно. А рідню хоч як твою звать?
Жаби.
Фу, хоч рідню запоминати не прийдеться. Ну, у мене відношення до всіх одинакове. Наречені старших братів мають на утро хліб мені спекти. Ти теж. Зможе твоя жаба хліб мені спекти?
Ти хліб пекти зможеш?
Естественно.
Ну, давай тоді печи. Утро вечором мудренее.
Ну що, ти хліб пекти вмієш?
А що це таке?
Ладно, я спать.
Лягай, лягай, Іванушка. Утро вечора мудреніше. Баю, баю, засипай.
Доброе утро, синок.
Здравствуй, батько.
Ну що, твоя жаба хліб спекла?
Хліб спекла?
Спекла.
Ну, давай. Ну, спекла? Спекла? А що казала, що спекла?
Думав, що спекла.
Так, все ясно з тобою.
Що вам ясно? Що, останні невести спекли чи що?
Остальні якраз і спекли.
Ну от вам і хватить. Хлеба к обеду в меру бери. Хлеб драгоценность, а им сори.
Well. Ну тоді, щоб до утра мені цю одіяло шило. Ми от подивимося, утро вечором мудренее.
Це в ніч робить, а?
А тобі яка разниця? Ти що, ковер вмієш ткати чи одіяло шить?
Естественно. Ну що ж, Іванушка, як там у вас у людей кажуть? Утро вечора мудреніше. Лягай, лягай. Баю, баю.
Иванушка, Иванушка, там твоя баба ко мне в туалет ходит.
А.
Тобі що, жалко чи що?
Ковер мой отдала.
Що? Давай спать, поки батько не прийшов.
Доброе утро, синок. Ну що, зіткала ковер? Зіткала? Зіткала? А що тоді мовчала?
Думав, ви забудете.
Так, все, Іванушка, сил вже нема, все, виганяй.
Пожалій мене, Іванушка, пожалій.
Виганяй її вообще. Виганяй.
Дай мені последній шанс, я тобі страшну тайну розкажу.
Батя, останній шанс, останній шанс. Ну ради мене.
Ну тільки ради тебе. В общем, мені щоб рубаху ж. Та ти заткнись там вообще. Рубаху мені ший, все, перламутрове
Да-да-да, рубаху, знаю, знаю. Да-да-да, я знаю, що ти любиш, так. Сіла, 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 та сіла. Тайну кажи. Кажи тайну. Тайну.
Понімаєш, Іванушка, заколдувала мене зла відьма. І якщо мене поцілувати, я стану прекрасною принцесою.
Прекрасно.
Прекрасною. Ти що робиш, а?
Цілую.
В губи, в губи цілуй. Давай, зарядись, мій мальчик. Делай вещи.
Ну!
Та не в тому то діло.
Що?
А тобі що, не понравилось?
Пошла вон!
Іванушка, можна последний раз туалет?
Нельзя, пошла! Так, бать, давай лук, стрілу, я туди стрельну, в город кудись.
Давай, давай, пуляй.
Куди попаде?
Туда, сюда, давай. Як не везе, так з п'яти губ, давай.
Стріляй.
Ну так.
Ти хто така селянка?
Не впізнав?
Ні.
Ні, це я лягушка. Да. Ти замість того, щоб любить мене, холить, леліять, пиріг заставляв пекти, ковёр шить, рубаху.
Руба! Іванушка, ти я яку я тобі дівчину підігнав? Підгони ти мені абонемент на год.
Туалет.
Естественно.